Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять друге травня, і це тисяча сто вісімдесят четверта доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. В принципі, як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, можливо, ті події, які відбулись в Іспанії, якось підтримали б нас емоційно в а, питаннях того, що кара, вона, ну, в тому чи іншому форматі, але а, неминуча для кожного зрадника України. Андрій а, Портнов, а, так стало, так склалося, так, ось а, такі події відбулись, що він вийшов на прогулянку позайматися трохи спортом і зненацька впав на кулю. Не одну кулю, бо впав декілька разів. І після того декілька разів, як намагався встати, він падав і падав на ці кулі. А врешті-решт, допоки не пролунало контрольного, контрольного падіння в голову. Ну, що тут поробиш? Я вважаю, що це виключно збіг обставин, але кармічний. Кармічний збіг обставин, який повинен бути наукою для кожного зрадника України. Якщо вас не приберуть е, в форматі законному, ну, тобто ви там не відправитесь до в'язниці на десять, п'ятнадцять, двадцять років е, з півнями на парашу, або е, вас приберуть, ну, ваші куратори з Еф Ес Бе, або е, щось може статися іншого формату. Ви, ну, впадете на ніж, впадете на кулю. Ілля Ківа, він не, ну, він може це підтвердити, він не буде брехати. Він дуже добре знає, як це відбувається, і не тільки він один. А, тому, в принципі, ця подія, яка відбулася в Іспанії, є наукою, а також застереженням для усіх інших зрадників, які працюють проти України вже не перший рік, інколи навіть мімікруючи під таких собі патріотів, ми ж за Україну, ми за справедливість, але при цьому вони гадять, гадять і продовжують гадити е, саме на Україну. І використовуючи громадянство України, отримуючи, ну, підтримку від європейських країн. Але при цьому основний їх фінансовий дохід – це саме російські спецслужби, які бачать, що від них якось коефіцієнту корисної дії небагато, А тому вже починають їх прибирати. Але, на жаль, ось е, цей промінь е, такого собі позитиву, який відбувся учора, він, на жаль, є достатньо незначним у зв'язку з деякими подіями, за якими ми зараз можемо спостерігати не тільки в зоні бойових дій, а й у тому, як в нас намагаються реформувати і втілювати, е, інтегрувати в наші Збройні сили ті е, методики, які, ну, використовують російські окупаційні війська. Про це поговоримо наприкінці. Поки що повертаємось до мапи бойових дій, бо саме про це ми в першу чергу говоримо на OBOZ.UA майже кожного ранку. На мапі бойових дій, на жаль, на сьогодні ми можемо констатувати те, що російські окупаційні війська не були заблоковані саме на стику Покровського та Костянтинівського напрямків. І вони продовжують розширювати зону бойових дій, зону контролю, яка станом на сьогодні вже за межами траси нуль п'ять нуль чотири, вона ж Ен тридцять два, сягає більш ніж шістдесят квадратних кілометрів протягом місяця. Протягом місяця російські окупаційні війська мали можливість захопити саме таку територію. І це є, ну, досить, скажімо так, негативним елементом, оскільки росіяни одночасно через Нову Полтавку прямують до Попів Яру, а, а потім і на саму Полтавку можуть прямувати. Також російські окупаційні війська в цьому напрямку по трасі нуль п'ять нуль чотири в північно-східному напрямку прямують через Новооленівку на Степанівку, що дозволить їм а, охопити а, Костянтинівку саме з південно-західного напрямку, ну і через Малинівку. А, окрім всього іншого, вони зараз починають інтенсивні дії в районі Єлизаветівки, і я не думаю, що в тих умовах, в яких а, опинились а, Сили оборони України в районі Єлизаветівки, вони будуть її тримати, оскільки це охоплення одночасно як з півночі, так і півдня, такі собі клещі, і фактично ця кишеня буде закрита. Отже, найближчим часом ми з вами будемо говорити про основні події а, з саме східного флангу Покровська в районі Новоекономічного. Ну, тобто, дуже швидко ось так росіяни розширили зону контролю. З чим це пов'язано, як це пов'язано, на окремо взятій локації по стику, щоб так швидко розширювалась зона контролю, знову ж таки питання. Система управління між бригадами не працює, Очеретине про себе ніяк не нагадала, провал е, оборони торецької агломерації на східних рубежах також ніяк про себе не нагадував. Тобто ми не робимо висновки, ми продовжуємо битися головою об стіну і робити так, як розуміють окремо взяті комбриги, які когось готові в першу чергу ладні звинувачувати, а не брати на себе відповідальність, або, що найголовніше, комунікувати, здійснювати комунікацію для того, щоб максимально підвищувати рівень оборони. І питання в тому, хто винний в цій ситуації, воно буде актуальне. Воно буде досить актуальне ще довгий час, оскільки те, що ми зараз бачимо на стику Покровського та Костянтинівського напрямку, м'яко кажучи, це той самий фейспалм, який відбувався в районі Очеретино, і який за собою потягнув все те, що ми побачили з проривом аж до майже самої адміністративної межі Покровська. А допоки все це не було стабілізовано призначенням а, Драпатого а, на а, нову посаду, і саме завдяки його діям було стабілізовано а, ситуацію, коли ну, під контроль хоча б Покровський напрямок був взятий. Але знову ж таки, яке питання в нас виникають щодо стику між Покровським напрямком, а також Костянтинівським? Що там не так відбувається? А, окрім всього іншого, хочу нагадати про а, своє вчорашнє а, майже відео. Напередодні я говорив про сітки, і російські окупаційні війська станом на сьогодні розширюють зони контролю а, по а, напрямку Успенівка-Новоолександрівка. І в них є а, наступні досягнення. Тут я ввімкну мапу, що було дуже добре, а, можна було побачити саме лісосмуги. І по лісосмугам ми бачимо, що е, біля Новоолександрівки кишеня майже повністю рівнесенько по лісосмугам була зрізано. Її було зрізано, і е, фактично ця кишеня вже закрита. Але при цьому росіяни в форматі сірої зони зараз прориваються на Новомиколаївку. Це серйозна загроза для подальшого виходу російських окупаційних військ саме на Новосергіївку і а, Новомиколаївку. І як ми бачимо загально за мапою, то на Новомиколаївку їм вдається це зробити, ну, за рахунок о, саме лісосмуг, про що ми неодноразово говорили, і не тільки про це, така собі тактика метастаз, а, то о, в них це вдається. Вони підійшли, якщо ми враховуємо сіру зону, до Новомиколаївки майже до е, семисот метрів до їх адміністративної межі саме цього населеного пункту.
Виникає питання, скільки їм залишається від цієї сірої зони до Дніпропетровщини? Ну, там залишається небагато. Там залишається всього-навсього від сірої зони, якщо їм вдається пройти не через саму Новомиколаївку, то це півтора кілометри. А, ЗМІ, які люблять а, кидатися хайповими, шоковими якимись даними, які розрізняють а, українські області по адміністративним межам, для вас є трохи інформації. Всього-навсього півтора кілометри залишається до а, Дніпропетровської області через Новомиколаївку. І це є небезпечним в інформаційному контексті. Але той, хто падкий, той, хто слабкий на інформаційну компоненту, він не розуміє серйозної проблеми, яка вже існує для Дніпропетровщини. Справа у тому, що російські окупаційні війська мають можливість тих позицій, які вони займають на Донецькій, на території Донецької області, на Дніпропетровщину здійснювати нальоти еф пі ві-дронів. І станом на сьогодні еф пі ві-дрони ми можемо вже побачити навіть в районі Межової. Тобто, е- що важливіше для когось в панічному контексті, для їх панічних тригерів, то що еф пі ві-дрони долітають до Межової поодинокі, поки що поодинокі, а, чи те, що вони мають можливість виходу на Дніпропетровщину. На мій погляд, найбільш адекватною реакцією на цю загрозу було б те, що фактично в районі Дніпропетровської області, там, де розміщені основні дороги, ви їх можете бачити, це не є якоюсь таємничою інформацією. Ну, слухайте, Google, інші мапи, а також мапи, якими користуються росіяни, вони все це бачать, вони все це знають. Тому а, найголовніше полягає у тому, що усі ці логістичні артерії, які ми зараз бачимо, ми повинні закривати сітками. Вони повинні мати захист, щоб забезпечувати наші війська в форматі двадцять чотири на сім необхідним матеріально-технічним забезпеченням. Саме це головне станом на сьогодні для е, українських військ майже по всій лінії боєзіткнення. Неважливо, про яку, який напрямок ми говоримо. Ми говоримо про відповідальність е, обласних військових адміністрацій, щоб вони активізували будь-які ресурси, тих самих волонтерів, місцеві свої власні бюджети для того, щоб закривати на відстань від лінії боєзіткнення десять-п'ятнадцять кілометрів усю логістику сітками покривати. Про це ми говорили учора. Якщо загально подивитися на ту ситуацію, яку ми можемо зараз спостерігати по лінії боєзіткнення, так, є відповідно досить суттєві серйозні такі локації, по яким відбуваються, ну, скажімо так, інтенсивні дії російських окупаційних військ в ці напрямки. Але усі інші також знаходяться під загрозою, які знаходяться поряд. Це і Великомихайлівський напрямок, це і Сіверський напрямок, це Слов'яно-Краматорська агломерація. А в мене дуже таке доречне питання, там вже все перекрито сітками. Але про це ми говорили учора. На це я звертав увагу саме учора, коли треба було, е, ну, скажімо так, давайте в інформаційному контексті підіймати питання, яке треба, щоб почули учора, щоб сьогодні не було цієї проблеми. Але сьогодні ця проблема залишається, тому питання переноситься на завтра. Але саме сьогодні е, я хотів би поговорити про інше. Напередодні ми подивилися дуже цікаве відео, яке, я не знаю, як це пояснити, але багато, багато саме українських ЗМІ намагалися продемонструвати, що нібито це якась, ну, перемога, м'яко кажучи, це якесь досягнення, це якийсь, ну, такий результативний результат еволюції українських а, військ. Про що йдеться, я думаю, усі дуже добре розуміють. Йдеться про те, що чотириста двадцять п'ятий О Ш П «Скала» продемонстрував першу в Збройних силах України штурмову мотороту. Ну от приблизно ось таке. Я е, скажу наступне. Е, протягом останніх місяців я саме аналізував штурмові дії російських окупантів майже кожного дня на мотоциклах. Саме їх мотоциклетні підрозділи. Я можу сказати наступне. Росіяни дійсно зараз повністю переводять а, свої підрозділи на мотоциклетний, на мотоциклетну компоненту. А, в кожному а, взводі, в кожній роті, в кожному батальйоні а, присутні саме ці підрозділи. А, мотоцикли, квадроцикли, баги.
Одна одиниця людського ресурсу для них – це фактично мотоцикл. Але з чим це пов'язано? Це пов'язано в першу чергу з тим, що у росіян зараз критично не вистачає а, техніки, важкої броньованої техніки. О Б Т, основних бойових танків, бойових броньованих машин, у них критичний дефіцит. І замість того, щоб їх використовувати, броню, яка захищає, а також вогневою підтримкою підтримує саме наступальні дії, вони почали використовувати легкі транспортні засоби. Спочатку це були Ніви, Жигулі, УАЗики, Буханка та багато чого іншого, навіть Ока. Але саме зараз ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська переходять на мотоцикли. Чому саме на мотоцикли? Тому що це дешево. Вони нехтують людським ресурсом, оскільки на мотоциклі людина – це м'ясо. І ми можемо бачити по багатьом відео, як усі ці штурмові підрозділи, вони просто знищуються нашими підрозділами еф пі ві-дронів, нашими кулеметниками, на мінних полях і так далі, і таке інше, знищуються в великій кількості. Всі ці місяці я дивився на те, як всі мотоциклетні джедаї, вони просто знищуються в м'ясо, горять, вони конвульсують в своїх муках та стражданнях після того, як наші сили їх нейтралізують. І от у мене виникає питання. Російське командування – це фактично командування маньяків. Вони нехтують людським життям. Для них людське життя – це ніщо. Людина для них – це сміття. Це просто кусок м'яса. Навіть якщо воно виживе без рук, без ніг, а, за ним ніхто не буде доглядати. Воно буде е, існувати як амеба і так далі. І питання наступне, а, коли а, ми говоримо про штурмові роти на мотоциклах з повним баком палива, а, з двійкою на мотоциклі, а чи це не копіювання російського методу, який полягає саме в нехтуванні людським життям та знищенням людського ресурсу? Повторюсь, в них людського ресурсу багато. Вони можуть собі дозволити стисати на якоїсь нашої позиції, а не нівелювати фактично роту, батальйон навіть. Мордвічов, якого зараз е, сухопуткою назначили головним, він чим відомий? Чим відомий Мордвічов? Мордвічов відомий тим, що він відправляв просто на забій батальйони. Батальйони знищувались за те, щоб взяти лісосмугу. Ми можемо собі це дозволити? Ми зараз хизуємось чим? Тим, що в нас з'явились мотоциклетні підрозділи, які можуть собі дозволити роту Покласти за сорок вісім годин? Мотоциклетна рота живе сорок вісім годин, якщо хтось не розуміє, на передовій під час штурмів. Ми зараз займаємось штурмами, ми зараз займаємось обороною, а не штурмами. Що це за садомаза? Хто є реалізатором цієї ідеї? Але знаєте, що мене вбиває найбільш всього в цій ситуації? Я побачив, як тренуються хлопці. Я побачив, а, які вони мотивовані. У кожного є мета, тому що в нього є елемент помсти. Він хоче за щось помститися, він мотивований, він готовий готуватися, він готовий вбивати російських окупантів, він готовий захищати українську територію. Але замість того, щоб його навчити та підготувати, як це потребує, досвідчений боєць, вбивця росіян, один до сьоми, один до десяти, його готують як м'ясо з А К С У. Та ви що? Я подивився це відео, і знаєте, що мені це відео сказало? А, щось в ньому не так. Тому що хлопці, які зні... Так, відео підготовлено було професійно, високопрофесійна зйомка, високопрофесійна підготовка. Але у мене виникає серйозне питання, коли я почув про Ксюху. Дехто так само називає ці автомати А К С сімдесят чотири У. Спеціально вкорочена версія А К сімдесят чотири і перший радянський трансгендер. Автомат, який отримав багато негативних від, е, не багато негативної самої характеристик за свою досить низьку посередницьку точність ведення вогню при автоматичному режимі, дуже швидкому перегріві стволу, через відсутність згорання порохових газів в стволі при стрільбі, і через що стрілок не тільки не міг толком е, мати прицілювання, і, але він демаскувався. Е, досить е, посередницька дальність ведення вогню і так далі, багато чого іншого. Це найгірший радянський автомат. Військові його ненавидять. Будь-хто, ну, наприклад, я, диванний експерт, може говорити що завгодно з своєї позиції, але всі свої е, думки я завжди узгоджую з військовими, з реальним досвідом бойових дій. Ви можете скільки завгодно звинувачувати мене в якомусь, ну, непрофесійності своїх поглядів, можливо, але це особиста ваша сексуальна проблема, тому що всі військові дуже добре знають, що А К С У – це фактично Ксюха, це найгірший радянський автомат, який коли-небудь було зроблено. Але в цьому відео його вихваляють. Ви серйозно? Тому у мене питання елементарно, на базовому рівні. Слухайте, оце відео, яке знімалося для чотириста двадцять п'ятого Ш П «Скала». Ви всерйоз маєте такий великий людський ресурс дійсно мотивованих людей, які готові йти вбивати росіян, щоб витрачати його на лісосмуги в кількості роту за сорок вісім годин? Саме зараз ви готові так жертвувати людьми? Легкі транспортні засоби, ел те зе, вони ефективні в а, близькій тиловій зоні. Мотоцикли, квадроцикли, баги, вони ефективні, коли ти забезпечуєш диверсійно-розвідувальну діяльність, забезпечуєш постачання матеріально-технічного забезпечення. Якщо потрібно зробити швидку ротацію або евакуацію пораненого чи тіла загиблого. Вони не призначені для того, щоб штурмувати позиції. Ми бачили з вами штурми, які здійснюються важкоброньованою технікою, і росіяни про це дізнаються дуже швидко, тому що в них непогано поставлена розвідка, авіаційна розвідка. В них постійно кружляють Орлан десять. Е, навіть над, ну, наприклад, шосткою, чи не так, любі друзі? Вони завжди знають, що починається, так само, як і ми знаємо, що починається з їх боку. Тому наші еф пі ві-підрозділи завжди готові їх зустрічати. Ви готові до того, щоб е, прорватися до лісосмуги та покласти роту? Якщо так, то ви злочинці. От, в принципі, і все. Це моя думка щодо мотоциклетних підрозділів зараз в складі Сил оборони України. І я вважаю, що це є великою помилкою, спробою когось підняти свій рейтинг в офіцерському складі. Але ж ніяк не спроба досягти перемоги в цій дуже складній війні. І мені жаль те, що багато ЗМІ, багато наших так званих воєнкорів, які отримують багато там подяк, грамот, всього такого і іншого, це підтримали. Вау, як це класно, молодці, переймаємо досвід ворога. А те, що ворог на цьому досвіді поклав десятки тисяч особового складу разом з всіма залізяками з повним баком палива, вас це ніяк не зупинило? В своїй думці. Чи ви закапсуліровані саме в своїй капсулі? Є над чим подумати. Чи не так? Мене найбільш в цьому бентежить те, що дійсно хлопці мотивовані. Це наш цвіт нації. Вони нас захищають, і ми повинні їх берегти, а не відправляти в м'ясорубку, як це роблять росіяни, для яких життя – це ніщо. Для нас життя – це Це найбільше, що ми отримуємо взагалі від Всесвіту. Назвемо це так. І це наше майбутнє. Саме ці хлопці наше майбутнє, а не ті, хто відправляє їх в такі м'ясні заруби. Дякую всім за увагу. Нагадую, що ви можете лайкнути, підписатися, натиснути дзвоника, прокоментувати це відео, а також репостнути. Все це допомагає е, зростанню його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. До зустрічі завтра на oboz точка ua, як завжди, на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!